Чоловік де загинув тебе?
Покровський напрямок. Водяне Покровського району.
То есть ви знаєш, де, да, загинув?
Та, в мене всі дані, в мене повністю є все на руках. Але забрати його звідти ніхто не може, бо там якби окупірована територія. А хочеш, е, встановлюй судом, що він загинув.
Не дают даже отдать.
Но даже з учетом цього всього, як сказали, нема тіла, нема діла.
О боже, да, вот так.
Мені сказали чисто так, немає тіла, немає діла, все.
А, то есть должно быть тело обязательно, да?
Да.
Ну, а тело не дают.
Іначе ти не отримуєш ніяких виплат. Тобто даже мене зараз поставили перед таким вибором, я отримувала на себе, на дитину аліменти від чоловіка.
Угу.
Я вже, ну, якби дитині три роки, я вже не отримую з цього місяця, а на рахунок грошового забезпечення, то, що повинно йти дитині п'ятдесят відсотків, сказали так, ви отримуєте аліменти, остачу вам не положено. Отак.
Боже. Какой ужас.
І ти як хочеш, так і живи.
Ви знаєте, дуже в страшної державі ми зараз живемо. З такими
Да.
Дуже страшні.
законами е, просто дурковатими, вони не для людей. Ці закони приймаються.
Потому что деньги не хотят давать, ну не хотят.
Ні, ну себе ж е, зарплати
Ну, себе в карманы они
Себе
піднімаються, ж,
могут.
дают, а
зарплати ж піднімаються,
Ну так то
а жен
штати раздуваются.
ж,
Ну, Луганская, например, областная администрация четко штаты увеличивают, там присылают нам тоже каких-то там э,
Ну вот. На.
ну так то ж вони собі.
ухиля, ухилянтів, которые сегодня, бачите, своих любовниц призначают.
Да.
Вот Северодонецкую военную администрацию, я так думаю, скорее всего, он призначил с Киева якусь любовницу, там, житомирский пацан. К какому боку они вообще к Луганской области?
Вот именно.
Ну, тут вообще вот просто один пришел там, э, цей Харченко, весь обколоний, в наколках, рассказывает, якийсь он там философ, чи хер его знает, док.
А тут настоящая жизнь.
Слышь, и, и привозит, назначает э, в військову адміністрацію Сєвєродонецька якусь київлянку Бойко.
Без мужей.
Да, от, ну, я так подозреваю, що це якась його любовниця, у которой квартира есть в Киеве, она ставит условия, чтобы вся администрация переехала в, Днеп... в Днепровскую, в Днеп... э, с Днепра в Киев. И сейчас все люди, те, которые работали, выехали э, в, цей, м, в Днепр, ну, с, еще в двадцать втором году, сейчас все вынуждены ехать в Киев, снимать там квартиры і щоб працювати на цю область.
Мгм. Мгм. Богдан.
Ну, це така дурня, знаєте, всі они о себе только думают. Вот о таком надо думать сегодня. Держава Україна.
Даже не о таком, о детях.
Да. Па, от, дивись.
Мені дуже, мені дуже шкода, дуже шкода, що в нас діти ростуть в цій країні.
О детях, дети.
Дуже шкода. Того, що за них ніхто не думає. В них немає тут майбутнього, просто немає.
<chuckles> Да, за детей, за будущее.
Майбутнього в дітей тут немає.
Да вы сами еще дети, девочки.
Так,
Сколько тебе лет?
двадцать четыре мне.
Тебе сколько?
так само.
двадцать четыре. Вы еще дети.
А ви вже бачите, эти діти думають о своїх дітках, що майбутнього нема. От страх який.
Немає майбутнього в дітей.
Оце страшно.
Нема.
Им и папу этих детей нет рядом. Почему? Потому что они воевали и воюют.
Як зовут малий?
Богдан.
Богдан, глянь, який симпатичний. А ти який?
Кирюха.
Кирюха, Кирюха.
Кирюха,
Кирюха. Супер дітки. Буде в них майбутнє, буде все добре.
З нашою владою майбутнього не буде.
С- Не с Владой, вот с нами, с такими, как вы.
З нами буде, з ними ні.
Э, Вы закаленные девочки, и вы дадите.
Для детей стараться будем, конечно.
И для детей, и поверьте, вы еще, мы еще, мы еще покажем.
Да.
Мы еще повоюем.
Да.
<laughs> Супер! Отакі чарівні, гарні дівчата. Бачите, з Сумщини, з Донеччини, а Гриша з Луганщини.
Да.
Ну, правда, Гриша вже вам дедушки, у меня внуку сімнадцять років.
Ух ты.
Да.
Вот так вот.
А старшему сыну, знаешь сколько? сорок один. А Гриш, а, а Гриші, а Гриші сколько?
Я б не сказала, щоб вам прям.
шістдесят три. Все.
А мы б так не сказали.
Ребята, супер, давайте.
А что ты поставишь?
Ангела-охоронця, деткам тоже всего наилучшего.
Спасибо вам большое.
Обращайтесь, звертайтесь. Українські янголята є бал- благодійний фонд і В П О України.
Спасибо вам большое.
В П О України. Будемо допомагати.
Спасибо.
Все, пока. І ждіть, ждіть подарунків. Дітям буде трошечки цей, смаколиків. Ти мене понял? <laughs> Понял.